Принцип інверсії залежностей є одним з фундаментальних в розробці програмного забезпечення. Його розуміння відкриває величезні можливості до проектування масштабованої архітектури. Де найчастіше використовується даний принцип? Я нагадаю, що принцип інверсії залежностей – це один з п'яти принципів SOLID, останній, до речі, який звучить як Dependency Inversion Principle. Залежності повинні будуватися на абстракціях, а не на конкретних реалізаціях. Ми вже неодноразово розглядали архітектури програмного забезпечення з акцентом на Clean Architecture та Domain-Driven Design. Тож в контексті цих двох підходів ми розглянемо, як сюди вписується Dependency Inversion Principle. Адже саме завдяки даному принципу ми будуємо масштабовані, легко підтримувані та ті, що легко покриваються тестами. Тож, поглянувши на дану схему, під номером 1 позначив червоний прямокутник, де стрілочки показав, що від клієнта приходить команда. Дана схема, в принципі, вона платформа агностик, тобто не прив'язуємося до конкретики, до якоїсь бібліотеки чи до якоїсь платформи. Говоримо узагальнено. У нас є клієнт, який дає команду нашому інфраструктурному слою на те, щоб виконати щось. Да, це може бути команда з CLI, це може спрацювати route при переході клієнта в браузері і виконанні запиту. Зараз нас це не цікавить. Власне, що відбувається? Наш route, отримавши команду, відправляє дані, отримані від користувача, в обробники, handler sets такі. Це може бути як набір обробників, так і один обробник. Логіка потрапляє безпосередньо до виконання, далі переходить в слой application, де виконуються use cases. І тут починається саме цікаве. Ідея принципу інверсії залежностей заключається якраз в тому, що коли ми виконуємо бізнес-логіку, оркестратор, скажімо так, слой application, він нічого не повинен знати про внутрішню будову інфраструктурної частини. Так, коли ми, наприклад, з use case робимо запит до репозиторія, цій частині логіки має бути байдуже, на базі якого ORM чи ODM був побудований репозиторій, і яка там база даних, реляційна або документоорієнтована. На боці оркестратора бізнес-логіки ми маємо інтерфейс. Наша програма знає інтерфейс адаптера, з яким вона працює. Уже на інфраструктурній частині, де ми реалізовуємо безпосередньо цю взаємодію по даному інтерфейсу, ми вже прив'язуємося до конкретних бібліотек, до конкретних реалізацій. Це схематична частина, тобто як проходить запит від клієнта по обробникам, в use cases. Якщо тут логіка якась повторювана, ми можемо цю логіку з use cases винести в сервісі, але від цього принцип використання інверсії залежності не зміниться. Так само і в сервісах будемо використовувати інтерфейси для роботи з адаптером. До речі, під номером 4 показав доменний слой, але в даному контексті він нам не важливий, адже мова йде от якраз про Взаємодію слоя application зі слоєм інфраструктури. І основна мета використання принципу інверсії залежності, щоб ми не протягували на рівень application логіку конкретну реалізації тієї чи іншої залежності. Тепер розберемо цю частину на прикладі event handler. Є звичайний клас, який в конструкторі інжектить два параметри. Звертаю вашу увагу, я використовую для роботи з dependency бібліотеку TypeDI, яка оперує двома основними декораторами: це inject і service. Що робить inject? Інжектить в клас по ідентифікатору залежність. Тепер подивіться, ми назвали дану залежність кеш. Ми не згадували про те, як він цей кеш працює, чи він з memcache працює, чи він з Redis працює. Тобто vendor agnostic, таке собі ім'я. Те ж саме про logger. Єдине, що ми бачимо, що дана зміна інжектиться з чітким інтерфейсом. Якщо ми відкриємо цей інтерфейс, ми побачимо, що є чотири методи основні: get, set, delete by pattern та exist. Те ж саме можна сказати і про logger. Якщо ми відкриємо, побачимо чотири методи: info, error, var та debug. Більше нашому класу нічого не потрібно знати про ці речі. Тобто, якщо ми подивимося безпосередньо на метод handle, де використовується ця залежність, то ми використовуємо delete by pattern. І IDE підсвічує його синеньким, показуючи, що вона про структуру залежності кеш знає стільки, щоб переконатися, що delete by pattern – це частина даної залежності. Дивлячись ще раз на інтерфейс, ми можемо сказати, що це порти, тобто це порт, який описує слою application, з чим він повинен бути готовий працювати. Тепер подивимося на реалізацію безпосередньо адаптера. Я проговорював, що TypeDI працює з двома основними декораторами: це Inject та Service. Inject для прокидування залежності в клас, а сервіс для реєстрації даної залежності під визначеним ідентифікатором. Так, я працюю з Redis, і бачимо, що у нас є Redis Cache Adapter, який ми зареєстрували як кеш, який імплементує інтерфейс ICache Adapter. По аналогії він також інжектить конфігурацію та логер. Таким чином, наші компоненти отримують можливість працювати по інтерфейсам з зовнішніми адаптерами. І наші внутрішні компоненти, яким є безпосередньо Event Handler, абсолютно все рівно, хто реалізовує цей інтерфейс. Він знає, що в нього визначена структура, і по цій визначеній структурі ми працюємо. Таким чином, даний підхід прибирає зайве і залишає для слоя application, власне, для оркестратора бізнес-логіки, тільки ті речі, з яким йому необхідно працювати. Такий ж самий підхід працює з репозиторіями та базою даних. Ми в application визначаємо порт або інтерфейс, з яким працює application layer, і на боці інфраструктурної частини реалізовуємо цей інтерфейс. А вже за допомогою інструментів, що дають можливість працювати з контейнерами залежностей, оперуємо цими частинами по всьому application, не порушуючи Dependency Inversion принципу і надаючи широкі можливості для розширення, тестування та підтримки програмного рішення. Якщо, на вашу думку, я щось пропустив або не договорив, будь ласка, пишіть в коментарях, буду радий прояснити незрозумілі деталі. Всім гарного та безпечного дня!